Твій.
Да. Жовто-мраморна.
Да.
Ну, чуб їй так покажіть. Я Юлі одішлю зараз. Да. Це від моєї мраморної, так? Да?
Голуб, помниш, був это?
Лопатий.
Те. Голуб, ти казав мій, що Іван з Яковки Ніколаєвичу привозив.
Ага, а Шерхан старий.
Старий, да. Оце від нього і голубка була твоєї старої з п'ятном у мене.
Я поняв, збоку.
Вона у Васі. Оце той голубки.
Так а на що, а що, так ви її заберіть назад.
Ту голубку?
Да.
Ну ось, диви, оце, оце мати красна стоїть, а це син воркоче перед нею.
Диви, вона ж хороших дає голубят.
Оце що без чубі. А тут нема тут.
Юра, це мого друга голубі Ніколаєвича із Сум. Сумські, от які мраморні, без чубі, дивись, гладкі, дивись, які широкі. І білих він держить, і мраморних. Держав чилей, він позводив їх усіх.
Вони летіли, ну мало літають.
Вони летіли, мало літають, а таких зараз завів мраморних. Мраморні, Ніколаєвич, по скільки часу мраморні відлітали у вас?
Правильно, по 4 часа літають, більше не літають.
Ну, вон диви, який красивий мрамор. Це Баку, з Баку йому привозили. Мраморних. І мої мраморні в його є. Голубочка моя мраморна.
Це синій ж, ось твій, ось голуб, диви. Ось
Ось мій, ага. Ага. Це по моїй голубці, да? І по моєму голубу.
Да, да.
Ага.
Саня, на доску вставай, а то на дулін, щоб не попрагнув.
Хорошо.
Саня, ось на ту став.
Хай, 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 Ніколай.
Це молоде.
Я бачу.
Тут жовта, я цю жовта, оцю. Ота голубочка прямо.